В їх серцях шматочок Азовсталі. Маріупольці, українці, яким довелось одним з перших відчути на собі холод та жах війни. Нині у Чернівецькому центрі допомоги вимушеним переселенцям «Я Маріуполь» відбувся цікавий івент, під час якого виступив фронтмен гурту «СКАЙ» Олег Собчук. Як це було, дивимось.
Ще трошки потерпіть. Повернеться вже в український Маріуполь. І, і ми там ще зіграємо. Україно, Україно, після далечі доріг, вірне серце твого сина я кладу тобі до ніг.
Українська пісня з вуст фронтмена рок-гурту «СКАЙ» пролунала нині для українців, які від двадцять четвертого лютого одні з перших пізнали, що таке війна.
СКАЙ розпочав благодійний тур. І сьогодні ми виступаємо в Чернівцях, тому ми поєднали приємне з корисним, тому до вас завітали поспілкуватися, побачитись, привітатись, сказати, що перемога близько, і підтримати вас. Як мені далі бути, я не можу її забути.
У центрі підтримки переселенців «Я Маріуполь» нині зібрались ті, чиї серця мають частинку сталі. На початку літа Олені довелось виїхати із рідного Маріуполя до Чернівців. За півроку життя на заході України жінці вдалося знайти нові знайомства та налагодити буденне життя.
Я нових друзів знайшла дуже багато. Я тут знайшла е, дівчат, з якими граю в волейбол. І вони, і вони дуже приємні, мені, мене дуже гарно прийняли. А компанія дуже весела, дівчинки супер.
Жінка каже, подібні заходи є надважливими, адже вони надають змогу знайти нові знайомства та відчути себе потрібним.
Я побачила оголошення, приходьте, вирішила прийти, поспілкуватись. Дуже важливо, щоб нас пам'ятала вся Україна.
Організатори даного івенту кажуть, наразі всім українцям неабияк важливо підтримувати одне одного.
Нашим маріупольцям це дуже приємно, це такий ексклюзивний візит, це така, знаєте, моральна підтримка і така можливість змінити картинку. Тобто все це дуже важливо для емоційного, психологічного стану наших мешканців міста Маріуполя.
Під час івенту анонсували відкриття Центру підтримки для вимушено переміщених осіб «Я Маріуполь. Молодь». За словами засновників, наразі на Західній Україні велика кількість молодих людей проходить нелегкий шлях адаптації та облаштування у новому місті.
Наша ціль в першу чергу це допомогти молодим людям адаптуватися в нових регіонах, в нових містах, стати її частиною, допомогти їм побачити різні можливості, залучити до місцевої молоді і стати частинкою цієї нового міста. Адже наша мета, щоб сьогодні Кожен, хто приходив до нас, відчував себе і дарував цю частинку дому не тільки один одному, але й місцевим, щоб всі зрозуміли, що сьогодні наша молодь – це молодь зі сталі, і цю частинку сталі подарувати іншим.
Я Маріуполь молодь – центр, в якому частинку нового життя знайдуть люди віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти років. За словами Данила Метельського, відвідувати його матимуть змогу переселенці з різних куточків України.
Ми не замикаємось виключно на маріупольцях, ми плануємо вже найближчим часом залучати і інших людей, внутрішньо переміщених осіб з інших областей, тому що ми не хочемо створювати якусь таку окрему касту маріупольців, ми хочемо показати, що молодь – це є Україна.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.